Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Подивіться, сьогодні до нас залетів кленовий листочок, і він дуже хоче з нами погратися. Зараз він буде літати, а вам потрібно сказати, де листочок. Де листочок? На дереві. А тепер де листочок? Біля дівчинки. А зараз де листочок? На шапці. А тепер під деревом. Молодці! А давайте згадаємо, яка зараз пора року. Дійсно, зараз осінь. А що сталося з деревами? Вони почали змінювати колір листя, та листя почало опадати. А куди падає листя з дерев? На землю, так. А якого ж кольору листя восени? Жовте, зелене, червоне. Молодці. Пропоную вам послухати віршик, який називається «Останній листочок». Листя падає додолу, засинають гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Дітки, куди ж падає листя? Як ви думаєте, що таке додолу? Так, на землю або вниз. А скільки ж листочків залишилося на вербі? Один. А скільки днів залишилося до зими? Теж один. Яка ж пора року наступає після осені? Зима, молодці. Давайте ще раз послухаємо цей вірш. Листя падає додолу, засинають гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. А зараз давайте спробуємо разом розказати цей вірш. Повторюйте за мною. Листя падає додолу. Засинають гай і поле.
На вербі один листочок. До зими один деньочок. Які ви розумнички! А зараз давайте трошки відпочинемо.
Ми листочки, ми листочки, на гілках сиділи, подув вітер, шш, ми всі полетіли. Ми літали вертольотом і стомились від польотів. І на ранньому світанку ми присіли біля ганку. Вітерець пустун подув і листочки всі роздув. Ми літали, ми літали і на землю тихо впали.
Сьогодні я пропоную намалювати вам осіннє дерево. Але спочатку давайте згадаємо, з чого складається дерево. Що це? Стовбур. А це гілочки. А на гілочках ростуть листочки. Спочатку за допомогою фарби коричневого кольору та пензлика намалюємо стовбур та гілочки нашому дереву. А також нам знадобляться фарби жовта, червона та зелена. Змочуємо вказівний пальчик у фарбу та притискаємо його до аркуша паперу. Залишаємо на гілочках ось такі сліди. Це будуть листочки нашого дерева. Після кожної фарби не забувайте витирати ручки вологою серветкою. Малюйте свої дерева та надсилайте мені фотографії, а я буду дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!